Вітаю вас, діти! Сьогодні дівчинка Оксанка хоче з вами пограти в цікаву гру.
Добрий день, діточки! Сьогодні ми з вами зіграємо в гру «Підбери слівце» про космос. Вам потрібно підібрати споріднене слово до слова «зірка». Я буду вам трохи підказувати, тож будьте дуже уважні. Починаємо. Космічний корабель, що летить до зірок. Як він називається? Зореліт. Скупчення зірок на небі. Що це? Сузір'я. Наступне слово. Момент, коли зірки падають. Зорепад. Небо, на якому багато зірок. Як його можна назвати? Зоряне небо. А якщо на небі немає зірочок, то як ми його назвемо? Беззоряне небо. Буває велика зірка, а буває маленька зірочка. Людина, яка рахує зірки. Таку людину називають звіздар. В морі також живуть зірки. Як вони називаються? Морські зірки. Мої розумники, ви активно попрацювали. Молодці! Так тримати! До наступних зустрічей!